тридцять першого липня дві тисячі дев'ятого року моє життя розділилося на до і після. Ем, тому що мою маму, ем, брат, двох братів і сестру, їх збила насмерть машина, вони переходили на пішохідному переході. Моєї мами рідна сестра, у них було двоє діток, ми завжди жили разом. Коли мене запитували, скільки в тебе є рідних братів і сестер, я завжди казала, у мене є два брати і є сестра. І моя мама, вона пішла з ними в магазин для того, щоб купити цукерок і сосиски, як зараз пам'ятаю, сосиски на ранок ми дуже любили. І п'яний водій, він їхав на швидкості сто двадцять кілометрів на годину, і він їх збив. Він подумав, що він врізався в сміттєві баки, тому почав зупинятися лише після пішохідного переходу, тільки після того, як він вже їх збив.